Країна Португалія наскільки прекрасна та різноманітна, що в кожному куточку цієї країни, в кожному містечку ви знайдете щось нове та цікаве. А саме це місто називають португальською Венецією. Тут не тільки можна покататись вздовж каналів на човниках, а ще можна загадати бажання, відвідати музей-монастир і дізнатися про всю історію принцеси Жуани. Прогулятися по живописному та дуже зеленому парку, де знаходиться дуже багато зелених клумб, квітів та бамбукові дерева. Та обов'язково купити та скуштувати десерт овуш молеш де Авейро. Це такий традиційний кондитерський виріб із округа Авейру. Купити на згадку якийсь магнітик чи сувенір, проїхатися до чудового поселення, яке славиться своїми піщаними набережними і дуже красивими та різнокольоровими будиночками, та насолодитися частиночкою океана і великим.